Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це просто геніальний комунікаційний кейс для аналізу. Обов'язково розберемо зі студентами Національного університету Києво-Могилянська академія. Пише Маріна Томко, former press secretary у Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Я би його назвала «Бійтеся гніву терплячих людей». Можна забороняти Валерію Залужному спілкуватися з пресою. Можна приставляти до нього смотрящого з комунікацій від Офісу президента. Можна намагатися інформаційно виростити альтернативу Залужному. Можна системно ставити його в релізах чи дописах за його ж підлеглими, демонструвати таким чином зневагу до нього. Можна поставити бан на Залужного в усіх підконтрольних Офісу президента медіа чи телеграм-каналах. А потім Залужний виставляє одне відео тривалістю одна хвилина, яке не містить жодного слова головнокомандувача. І відео скріниться та несеться лавиною мережами і ховає під собою всі штучні заборони та альтернативні інформаційні продукти. Бо що? Проста комунікаційна фізика. Сила дії дорівнює силі протидії. Нехай прибуде з нами сила. Нагадаємо, газета Financial Times випустила статтю про роль головкому Валерія Залужного в останніх перемогах ЗСУ. Серед іншого, журналісти торкнулися теми його можливих розбіжностей із президентом України Володимиром Зеленським. Про це йдеться у матеріалі газети, оприлюдненому 18 листопада. Люди, знайомі із ситуацією, кажуть, що Залужного попросили пом'якшити його публічний імідж, пише автор статті Роман Оларчик. Газета нагадує, що в останні місяці ходили чутки про напружені стосунки між головнокомандувачем та президентом. Опитування показують, що Залужний також є однією з фігур, які мають найбільшу довіру в країні. Обидва наполягають на тому, що це російська дезінформація, спрямована на розпалювання напруженості київському керівництві. Йдеться у статті. При цьому видання зазначає, що Залужний останнім часом дистанціюється від перемог, а соціальні мережі використовує, щоб хвалити своїх товаришів, офіцерів, рядових військовослужбовців та цивільних осіб. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.